Українська культурна спадщина багата народними звичаями та обрядами. Одним з них є святкування святвечора та Різдва Христового. Різдвяні традиції сягають глибокої давнини. Це частина нашої ідентичності, що об'єднує нас і допомагає відчути зв'язок з нашими предками. Саме тому дуже важливо зберегти і передати наступним поколінням цей дорогоцінний спадок. Учасниці фольклорно-етнографічного ансамблю «Веселка» Маслівського будинку культури, завідувачка Юлія Пецух, художній керівник Ірина Мироненко, разом з дівчатками з дитячого ансамблю «Карамельки» відвідали Маслівську гімназію, де ознайомили учнів молодших класів з колядками та щедрівками. Колядники також привітали з прийдешніми святами працівників сільської ради та односельчан.